Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний пилосос від компанії BELAUTO, модель Шторм, артикул даного комплекту BA-54B. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Ось так у нас все закомплектовано. В комплекті шланг довжиною 35 см, щільова насадка, перехідник для шлангу, також щітка насадка, сам пилосос, також інструкція з гарантійним талоном і фірмовий чохол. Потужність даного пилососу заявлена 110 Вт. Корпус повністю пластиковий. Кнопка ввімкнення в верхній частині знаходиться. Додаткових функцій у вигляді ліхтаря тут немає. Живлення під'єднується з допомогою прикурювача. Живлення 12 вольт. Довжина дроту живлення 5 метрів. Ось так знімається пилозбірник. Тут встановлений HEPA-фільтр і ємність пилозбірника 300 мл. Зараз ми під'єднаємо живлення 12 вольт до пилососу. Послухаємо, подивимось, як він буде працювати. Вмикаємо пилосос. Працює не гучно і потужності даного пилососу більш ніж достатньо для прибирання поверхневого в автомобілі. Даний пилосос також може як звичайне прибирання робити, так і вологе. При купівлі на пилосос обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість його ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.